Вітання, шановні! Буквально цього тижня відбулася непересічна подія в історії LoL кіберспорту, бо лісник команди FlyQuest Inspired зробив перший в історії про сцени пентакіл на лісовому Триндамірі.
It's a triple kill to Inspired. It's a quadra kill to Inspired in the jungle Tryndamere game. Inspired claims a pentakill.
Хтось каже, що світ а я погоджуся. Скажу, що це нова реальність, і ви теж можете бути в ній переможцем. Для цього треба лише поставити вподобайку, підписатися на цей канал і, можливо, якийсь смішний коментар написати, але насправді це все опціонально, найголовніше переглянути ось цей гайд на Jungle Триндаміра. Взагалі, першопочаткова ідея цієї збірки, якщо не помиляюся, виникла у англомовного контент-крієйтора по League of Legends Елеса. Можливо, хтось з вас його знає. І він ще в кінці травня цього року запостив ось таку от картиночку з мікрогайдом, як працює Jungle Tryndamere. Така ідея, все нібито докладно пояснено, і він має завжди контакти з програвцями, зокрема з Inspired, бо, зрештою, LS і контент-крієйтором в FlyQuest працює, звісно, має доступ до спілкування з гравцями цього ростеру, і він так сказав: а можеш потестити? Той потестив, пройшло декілька місяців, відбулося декілька змін по збірці, звісно, бо тут можете бачити, там Yun Tal був, якщо помітили, але загалом нічого глобально не змінилося, все та сама збірка, і зараз я покажу, як вона, власне, повинна працювати. Почнемо з рун. Тут, в принципі, все досить прозаїчно і прямолінійно. Звісно, основною такою фішкою кейстоуном буде Lethal Tempo. Далі йдемо в Тріумф, Alacrity для attack speed а, ну і тут останньою руною будемо обирати Last Stand, бо це, в принципі, має класну синергію з самим Триндаміром, бо чим менше у вас ХП, тим більше робите шкоди, і це ніби як сама айдентика чемпіона. Другорядний розділ — це має бути, звісно, Inspiration. Тут однозначно беремо безкоштовні черевики. І отут у нас з'являються трішечки якби нюанси, бо Inspired, звісно, як програвець на кіберспортивній сцені, намагається брати найбільш стабільну збірку і по рунах, і по предметах, про це пізніше трішки поговоримо. Тому він бере Cosmic Insight, який зменшує, звісно, кулдаун на смайті. Це окей. Якщо ви хочете щось більш хитре, то тут варіант такий: взяти черевики і Triple Tonic. Про це якраз розкажу пізніше, вже в контексті власне збірки, але тестово пограємо з цим. Ну і по руночках тут все просто: Attack Speed, Adaptive Force і HP per level, бо базове нема сенсу брати, ми все одно граємо більше в скейлінг. Так, тепер поговоримо про збірку. Давайте навалимо нам трішки голди. Класична версія, яку пропонує, власне, LS, це, звісно, завжди, завжди синій смайт, тут альтернативи особливо немає. І якщо ми хочемо грати в супер жадібний білд, то це має бути Yun Tal все ж таки першим слотом, який скейлиться нереально. Після Yun Tal ви можете дозволити собі купити черевики, але зрештою у нас вони і так в рунах є. Якщо ви вирішили раптом не брати в рунах безкоштовні, то це саме отут ви берете базові, але не більше.
Другим слотом купуємо Наворі, і на цьому моменті у нас Триндамір вже стає, ну, чи не найсильнішим взагалі чемпіоном в грі, якщо, звісно, вас якось не просадили дуже сильно по темпу. Нагадаю, що інфіна в цій збірці взагалі не має бути, і так як у нас пасивочка вже буде давати 50% крит шансу, у нас вже є два предмети, які, ну, Юнтал треба буде настакати, але разом з тим все одно це буде 100%, нам інфін не потрібен, і будь-які крит-предмети вже буде їхній надлишок. Додам невелику ремарку. Inspired, звісно, збирає через Kraken Slayer, тому що це більш стабільний предмет, у якого дешевші компоненти, більш зручніші для збірки, і загалом не такий жадібний слот, тому що BF Sword не треба набирати на нього 1300 голди, тому можете розглянути і таку опцію першим слотом, і тоді ви можете йти в LDR, тому що буде, в принципі, нестача ще крит шансу без одного додаткового предмету. Далі після цього, власне, можна якраз вже проапгрейдити берсеркери, це тут вже нормально, і тут починається найцікавіше, те, що зазвичай я не фанат Guardian Angel як предмета, бо я вважаю, що занадто часто купують і не завжди просто пасивка ефективно реалізовується. Але на Триндамірі, якраз через його ультимейти, через те, як функціонує цей чемпіон, я думаю, що навіть третім слотом, ну тобто після черевиків, так, після Юнталу або Кракена і Наворі, це дуже класний предмет, можливо, четвертим, якщо ви хочете набрати ще якоїсь там потужності. Тому Guardian Angel можна брати вже третім слотом. Далі пробивання, ну, напевно, Black Cleaver, знову ж таки, якщо у вас є потреба в армпені, якщо у вас через Юнтал не хочеться набирати надлишок цього крит-шансу. Ще останнім таким слотом можна, напевно, взяти якийсь або Jak'Sho, або, можливо, якийсь Force of Nature. Тобто, знаєте, щось таке, що більш вже потрібно саме для драфту, проти чого ви граєте і тому подібне, якийсь utility слот. Що у нас з прокачкою здібностей? Найважливіший момент, якщо ми зараз подивимося, що робив з прокачкою, власне, Inspired. Він ультимейт качав тільки один раз на шостому рівні і далі його фактично залишав. Чому? Тому що ультимейт, чесно кажучи, його прокачка саме рівня нічого взагалі не дає. Зменшується трішечки кулдаун, але разом з тим, кулдаун, давайте я приберу предмети, щоб було зрозуміло, який там він базовий. Але разом з тим 120-180. Тобто це не взагалі не той ультимейт, який ви будете натискати по кулдауну, це ультимейт дуже ситуативний, і мінімальне ХП, яке воно збільшує, тобто вас не можуть пробити спочатку більше, ніж на 30 хп, тепер не можуть пробити більше, ніж на 50, більше, ніж на 70, тобто плюс 20 хп мінімального хп пулу. І лють, оця Fury, оцей ресурс, який настакується, тобто натискаєте ультимейт, отримуєте більше Fury, якщо у вас є level 2, level 3 ульта, це теж фактично useless, тому що, в принципі, сама суть, коли ви натискаєте ультимейт, у вас вже є лють, тому що ви вже в бою і вас вже намагаються вбивати, ви не хочете там к'юшечку натискати, хілитися під час бою, тому що ви будете втрачати ваше АД, а воно скейлиться і так досить сильно. Тому, власне, прокачка ульти — це найгірше, що можна робити на Триндамірі. Прокачали, level 1 є, супер, підходить. Далі, стартуємо ми, звісно, з Єшки, бо це буде спрощувати максимально перший клір. Далі буде йти Кюшка. Далі можна знову взяти Єшку, бо W поки що в лісі нам не буде потрібно, бо ми робимо якби full пилососення лісу. Потім W беремо просто перед ультою, щоб у нас воно було в наявності. І далі фактично максимо кюшечку, далі максимо Єшечку і далі максимо W, ульту залишаємо аж до самого кінця. Нюанс тут ще такий з Triple Tonic, про який вже поговоримо, власне, коли я покажу, як працює перший клір на Триндамірі і які є в ньому, власне, нюанси. Ми стартуємо з вовків, поясню згодом чому. Нагадаю, що ми все ще беремо Triple Tonic, тому що на level 3 він нам буде давати, власне, цей еліксирчик, який все ще піднавалить трішечки нам голди, і це дуже важливо якраз для того, якщо ви хочете стартувати з Юнтала, бо це дасть можливість вийти в швидкий BF Sword. Зараз покажемо. Буде клір не ідеальний, але для ілюстрації все одно буде цього, я думаю, достатньо. Починаємо з вовків. Наступний наш кемп — це буде Громп. От вже, власне, і зафейлив трішечки, кюшечку забув прокачати. Ну, навіть тут, мені здається, все одно буде ще непогано. Хілитись поки сенсу немає, бо будемо втрачати, власне, АД, бо ми отримаємо більше здоров'я. Нам це не потрібно, я забуваю єшку натискати, але знову ж таки, все одно має бути достатньо. Щоб ви розуміли, після цього йдемо на синій бафчик. Єшечку, звісно, треба натискати по кулдауну. Ну, хто ж міг подумати, правильно? Тут можна, в принципі, смайт і юзнути. У нас тут якраз є можливість єшечку через стіночку. Єшку качаємо на level 2 і натискаємо тонік. Я теж про це довго думав, але бажано його натискати одразу, бо якраз після завершення його дії ми отримаємо додаткове золото. Прямо зараз він нам нічого особливо не дає, бо він все одно дає on-hit тільки по міньйонах, він не дає on-hit по, відповідно, монстрах лісових. Після рапторів рухаємося до червоного бафу. Знову ж таки, єшка по кулдауну. Там, в принципі, реально зробити перший клір десь 3.14, 3.20 навіть вже робиться. Навіть я робив, просто зараз якось поганенько вийшло. Напомилявся багато, але навіть зараз, бачите, ми на краків підійшли, у нас 3.19 зараз по часу, а ви не бачите, вебкою закрив. Ха-ха! Але, ну, повірте мені на слово. В будь-якому разі. В будь-якому разі, повірте мені на слово. І враховуючи, наскільки швидкий цей клір, у вас, в принципі, є опція, якщо у вас, наприклад, на ботлейні погана ситуація, чи на мідлейні погана ситуація, ви можете скіпнути нижнього краба, піти на верхнього, і суть якраз в тому, що, бачите, у нас вовки спавняться через 20 секунд. Це, знову ж таки, з огляду на те, що я трішечки нафейлив, я забуваю ось єшечку натискати, поки я йду, це теж досить важливо, W можна вкачати, але прямо зараз нам нічого глобально не дає, ми можемо засмайтити, і все одно, до речі, майже ідеально встигаємо на вовків.
А може і взагалі ідеально саме по часу. І це при тому, що я пішов з крагів на цього верхнього краба. Ще уважно слідкуйте, скільки у нас по золоту. Нагадаю, що у нас ідея в тому, щоб забрати першим, власне, BF Sword з бази. З першого реколу. Це, звісно, збірка така досить жадібна, але разом з тим в солоку, напевно, стабільна. Єдине, що, звісно, ви не будете допомагати своїм лейнерам, хіба ви десь по дорозі просто знайдете якийсь kill, якщо прям дуже вже буде якась халява, але загалом це дійсно дуже, дуже близько схоже на якусь лісову шиваночку. Забираємо грампа, і у нас, бачите, ідеально з рекольчиком у нас виходить BF Sword, і, в принципі, все загалом супер. Ну, знову ж таки, я трішки підфейлив, але загалом BF Sword є. Це huge, 8 кемпів плюс краб, і ідеально далі можна йти в ботлейн, щось підклірити, можна спробувати, не знаю, по дракону. Якщо вийде, звісно, бо загалом, якщо ви набираєте подвиги, звісно, для Триндаміра це супер-супер huge в контексті того, що він дуже полюбляє tier 3 черевики, йому прям дуже це буде кайфово. Тепер ще момент такий по збірці, який хотів показати. Знову ж таки, ну, зберемо Юндал, зберемо Наворі, і я вам просто покажу, як воно працює з тоніком, бо з тоніком ви маєте можливість один skill point отримати. Я прокачаю на 15 level. І level 1 ульта, нагадаю, качати її взагалі не треба. Ми качаємо все, що у нас є, Q, W, E, ну, звісно, в тому порядку, в якому треба. Спочатку Q, потім E, потім W. І у нас лишається тільки один пункт в W. У нас просто один пункт. Ми на 15 левелі вже маємо все, що взагалі нам треба від цього життя. Нам прокачка далі ульти нічого не дає, левелапи тільки нам будуть покращити базові стати, а загалом всі спели на місці. І це реально дуже сильно huge. Просто подивіться, як ресетається, власне, у нас ця єшка. І це при тому, що зараз не full screen ще. Але в будь-якому випадку це дві автоатаки, кожного разу є єшка. Це huge, це просто нереально huge. І навіть W можна по КД майже тримати, бо воно, нагадаю, зменшує AD на 4 секунди, і перезарядка майже в cooldown виходить. Там, можливо, одна десь секунда, але якщо ви зберете ще якийсь мінімальний кидерчик, або якщо у вас буде якийсь синій баф, то це взагалі буде нереальний huge. До речі, W дуже сильний spell, не варто його реально недооцінювати. 80 AD забирає з прокасту. Причому, якщо ще порахувати по кількості чемпіонів і скільки gold ефективність, ну тобто у нас інфін, якщо що, дає 65 AD. Якщо порахувати, це десь 2000 ви забираєте кост-ефективності по одній цілі, якщо забираєте 80 AD. А якщо порахувати, що це по декількох чемпіонах, то це взагалі якийсь huge нереальний просто. Отака от імба.